Понад лугом зелененьким, понад лугом зелененьким брала вдова льон дрібненький. Вона брала, вибирала, вона брала, вибирала, тонкий голос подавала. Там Василько сіно косив, там Василько сіно косив, тонкий голос переносив. А тепер завершимо одним куплетом першим. А, ну, давай. Ну, тоді, окей, дякую. Насправді, ну, не дивно, що з-поміж молоді, яка росла на українських піснях, інколи виникали справжні алмази.